Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун про це вам повідомлять, розкажуть, в якому стані сьогодні перебувають ваші енергії, що сьогодні важливо, на що звернути увагу. Так, отож, трансформаційні процеси ще тривають. Десь в якійсь мірі вони вже вас починають, ну, якось так, знаєте, руйнувати позитивний лад. Ну, але ви перебуваєте в потоці життя, і життя вас виносить. Виносить із усіх подій, які вирують навколо вас, ви досить так м'яко виходите. А ще вам кажуть, у вас дуже сильна інтуїція, дослухайтесь до неї, і ніякі перешкоди вам не стануть на заваді. Також сьогодні вплив іншої людини великий на ваше життя, на ситуацію у вашому житті. Стан самопочуття десь не зовсім такий збалансований, можливо, якась слабкість, десь щось таке можете відчувати. Ви стоїте на порозі нового чогось, змін, на порозі нових відкриттів в собі, в якійсь ситуації. Життя буде змінюватися, щось має змінюватися. Ну і в центрі цього всього це руна партнерства, руна Гебо, яка говорить, можливо, новий партнер заходить у ваше життя, і воно буде змінюватись. Можливо, діловий партнер теж буде впливати досить позитивно на вашу життєву ситуацію. Загалом день досить гарно збалансованих енергій, позитивних енергій. І якщо є складні якісь елементи ось в цій частинці, то вони всі перекриваються ось позитивом наступних рун. І просто майте на увазі, що трансформація триває, але ви з нею, ну, досить гарно впорюєтеся. У вас партнерство. Партнерство, можливо, хтось уже зустрів свою пару, а можливо, лише сьогодні ви зробите перший крок назустріч до свого партнера. Ну ось тут так. Хай так і буде. Благословенних енергій вам сьогодення.